Продовжуємо вас знайомити на нашому каналі Домашні університети в рамках плейліста Ліки природи з перевіреними рецептами оздоровлення організму. Сьогодні поговоримо про трутневий гомогенат, його корисні властивості та застосування. Що таке трутневий гомогенат? Трутневий розплід – це сукупність личинок, предкуколок і лялечок трутнів. Гомогенат виробляють з семиденних личинок бджолиних трутнів, коли вони ще знаходяться в стадії відкритого розплоду. Личинок механічним способом видаляють зі стільника і подрібнюють до отримання однорідної гомогенної маси. Іноді це роблять способом пресування трутневих стільників. В результаті виходить однорідна непрозора сметанообразна маса, злегка тягуча, світло-жовтого кольору, зі специфічним смаком і запахом. Іноді гомогенат трутневих личинок ще називають трутневим молочком. Склад гомогенату трутневих личинок. У складі гомогенату трутневих личинок виявлені протеїни, білки десять-двадцять відсотків, вуглеводи до п'яти відсотків, жири п'ять-шість і три відсотка, амінокислоти одинадцять цілих чотири десятих відсотка. Трутневий гомогенат багатий мікроелементами – калієм, натрієм, кальцієм, фосфором, магнієм, залізом та іншими. У гомогенаті є вітаміни А, Е, Б один, Б два, Б три, Б п'ять, Б шість. Серед продуктів бджільництва гомогенат по спектру вітамінного складу займає перше місце, випереджаючи навіть маточне молочко. Відомо, що ще понад один і шість мільйонів років тому людина прямоходяча вже вживала розплід бджіл і трутнів у великій кількості.
У гомогенаті трутневих личинок набір незамінних кислот становить, на думку вчених, ідеальний білок. Як трутневий розплід, так і маточне молочко підвищують рівень метаболізму в період активної м'язової діяльності, завдяки чому зростає їх фізична витривалість. Гомогенат трутневих личинок має більш високий рівень вмісту стероїдних гормонів – п'ять-десять разів. У Китаї та Японії, а також в інших країнах, трутневий гомогенат застосовують як стимулятор розвитку дітей, а також при лікуванні захворювань органів травлення і психічних розладах. Продукт з успіхом використовується в фармацевтичній і косметичній промисловості. Китайські дослідники доказали, що гомогенат має виражену дію на пригнічення росту пухлин. Широкий інтерес до трутневого гомогенату пояснюється тим, що він на п'ятдесят відсотків складається з тих же компонентів, що й королівське желе, маточне молочко, а решта п'ятдесят відсотків природних речовин володіють властивостями, які надають готовому продукту неповторні якості. Біологічна активність і харчова цінність гомогенату трутневих личинок за багатьма показниками вища, ніж у маточного молочка. У першу чергу продукт необхідний для нормального обміну речовин, харчування тканин і органів чоловіків. Сприяє зниженню підвищеного артеріального тиску за рахунок регуляції тонусу кровоносних судин і рівня кровообігу, а також зниження рівня холестерину в крові. Гомогенат підвищує статевий потяг до фізич... і фізичну працездатність. Цей продукт повинен бути основним доповненням у поживному раціоні чоловіків, які хочуть бути завжди в формі. Крім того, регулярне вживання продукту допоможе запобігти розвитку таких захворювань – простатиту, аденому передміхурової залози і, як наслідок, зниження статевих функцій. За відгуками чоловіків, які постійно приймають гомогенат, це натуральний препарат істотно ефективніше хімічної віагри.
Дослідження показують, що прийом трутневого гомогенату стимулює функціонування яєчників і у жінок. Причому стимулюючий вплив на активність статевих залоз у гомогенату виражено навіть більше, ніж у маточного молочка. Пояснюється такий ефект тим, що в гомогенаті трутневих личинок стероїдних гормонів в п'ять-десять разів більше, ніж в маточному молочці. Все це дозволяє з упевненістю стверджувати, що прийом гомогенату нормалізує сферу інтимних відносин у родині з усіма витікаючими з цього факту позитивними наслідками. Як же застосовувати гомогенат? Вранці та вдень по одній-півтори чайної ложки під язик за тридцять хвилин до їди. Через наявність в гомогенаті великої кількості живих складових, ферментів, гормонів, він дуже критичний до умов виробництва і особливо зберігання. Так, зокрема, нативний натуральний гомогенат трутневих личинок втрачає свої властивості під дією прямих сонячних променів, а також при зберіганні при кімнатній температурі протягом більше одної години. Нативний гомогенат можна зберігати в холодильнику при температурі від плюс двох до мінус п'яти градусів Цельсія не більше двадцяти чотирьох годин, а при температурі мінус п'ять — мінус вісім градусів Цельсія до тридцяти діб. Для більш витривалих термінів зберігання гомогенат повинен бути спеціальним чином законсервований медом, спиртом, сумішшю лактози з глюкозою. Інформація надана з ознайомчою метою і не повинна бути використана для самолікування. Якщо вам сподобалась інформація, то ставте вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал. Підтримуйте україномовний контент. Будьте здорові! Дякую за увагу!